Повернення до мирного життя – виклик для кожного, хто пройшов війну. У Луцьку ветеранам допомагали зробити перший крок до нової професії.
Тому ми сьогодні хочемо якраз поговорити про те, куди рухається держава в цьому плані щодо працевлаштування ветеранів, які звільняються, що готові робити в нас роботодавці на місці і взагалі чи готові ветерани йти на роботу. Сьогодні прогнозується близько п'ятдесяти представників бізнесу і стільки саме представників ветеранського середовища.
У бізнес-просторі зібралися ветерани та ветеранки не у формі, а з резюме в руках. Кар'єрний день – захід, організований департаментом з питань ветеранської політики Луцької міської ради. У програмі виступи представників Міністерства у справах ветеранів, ветеранського фонду, центру зайнятості та бізнесу. А головне – панельна дискусія «Ветеран на ринку праці» за участі працедавців, психологів і ветеранів.
Відкриті для роботи з ветеранами. Е, Маємо за честь, е, запрошуємо їх на роботу. Е, На сьогоднішній день у нас працює понад сім відсотків вже е, працівників, які звільнилися з лав З С У. В цьому році ми взяли п'ять працівників. Е, Стоять у нас на різних об'єктах. Е, На сьогоднішній день є вакантні посади. Готові, чекаємо, раді всіх бачити.
Зізнаються, головна мета – допомогти захисникам адаптуватись до цивільного життя, знайти гідну роботу та реалізувати себе у новій професійній ролі.
Я починав все з навчання, тому що не можна е, провадити хороший бізнес без е, розуміння, е, без навиків, без вмінь, ось, без допомоги. Е, Не бійтеся вчитися. Навіть якщо ви вже там старші за п'ятдесят, зі мною хлопці були і шістдесят років, і п'ятдесят років, і в окопі сиділи, і слухали мене, бо я був командиром їхньої групи. Ось, і я зрозумів, що діло не в віці, діло в тому, наскільки ти експерт своєї справи.
Це не лише про працевлаштування, а й повагу до тих, хто захищав Україну. Організатори обіцяють, подібні ініціативи матимуть продовження, а ще закликають роботодавців активніше долучатись до підтримки ветеранів. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.